Що сьогодні відбувається в Кременчуці?
В Кременчуці сьогодні відбувається фізкультурно-оздоровчий захід «Кубок АкТивних». Це захід, який спрямований на залучення всіх верств населення до систематичних тренувань. Сьогодні відбувалося змагання з чотирьох видів спорту, таких як планофутбол, флорбол, доджбол, а також регбі 5.
Розкажіть, хто з відомих спортсменів приймає участь у цьому заході?
Сьогодні приймає участь радник міністра молоді і спорту Євгеній Селезньов. Це гравець збірної України, а також грав за Дніпро. Також ваш кременчуцький спортсмен Сергій Радченко, також незмінний капітан Полтавської Ворскли Володимир Чесноков, а також хокеїст Віталій Лялька.
Розкажіть, що сьогодні ви тут робили, що ваша команда робила, хто в складі вашої команди?
В нашій команді діти з першого по сьомий клас приймали участь у всіх змаганнях. Сьогодні, вчора зіграли флорбол, регбі 5. Наймолодша наша команда зайняла друге місце серед старших, скажімо так. Потім у нас була команда поділена на три команди. Так? Ну, всі насолоджувались, отримали позитив, ну, гарні емоції і на майбутнє взагалі гарний досвід, для чого потрібно працювати далі.
Розкажіть трошки свої враження про захід.
Позитивно. Найпрекрасніше, що можна бачити, це дитячі посмішки. І ці емоції реально варті того, щоб проводити як можна більше таких заходів в нашій місцевості.
Розкажи, що ви сьогодні грали, во що ти грав і
Пану футбол і в доджбол. Ми сьогодні грали в футбол і в доджбол.
що, здобули якусь перемогу?
Ну да, в футболі.
Чи давно займаєшся футболом?
Так.
Ну і хто у тебе кумір?
Роналдо.
Які твої враження?
Дуже, дуже хорошо. Так.
Плануєш продовжувати спортивну кар'єру і ким хочеш стати?
Футболістом.
Як давно займаєшся спортом, саме футболом, і чому він тебе привлікає?
Футболом років два назад розпочала займатися, а так, по всіх видах спорту.
А чому саме на воротах сьогодні стояла?
Поставили ти.
<laughs> Да. Поставили та й стояла.
Ми бачили щойно твою гру. Розкажи, що сталося. Тобі прилетів м'яч?
Мені прилетів м'яч по руці, і в той момент локтем мені по животу вдарило.
Чи часто бувають такі травми?
В виді футболу так часто.
А чи були в тебе якісь серйозні травми, можливо, за час?
Серйозних в мене не було травмів. Ні переломів, ні серйозних таких ушибів не було.
А багато в команді ще дівчат?
В дівчат почти ні.
А хто у тебе спортивний кумир?
Спортивний кумир <laughs> навіть не знаю.
Як плануєш далі пов'язати життя з спортом?
Гадаю, так.
А з яким?
Волейбол, футбол, баскетбол — такі найпопулярніші види спорту.
Майданчик, шикуємося ось тут на лінії.